Скажу свою непопулярну думку. Якщо ви не займаєтесь бодібілдингом професійно або тренуєтесь без використання будь-яких препаратів, то у вас не повинно бути виражених періодів сушки або набору. Звісно, якщо багато зайвого жиру, то перш за все треба зробити акцент на те, щоб його знизити. Для чоловіків до 16-18%, для жінок 21-24%. І після цього не повинно бути жодних жорстких сушок або масонаборів. Якщо далі треба продовжувати набирати вагу, то відповідно створюється невеличкий профіцит калорій 10%. І зменшується кількість білку та збільшується кількість вуглеводів. Якщо треба вагу зменшувати, то створюється також невеличкий дефіцит калорій 10%, але збільшується кількість білку і зменшується кількість вуглеводів. Цифри дивіться в описі під відео. Причиною такого підходу є те, що без використання препаратів м'язи ростуть повільніше. Якщо створити великий профіцит калорій, жир буде накопичуватися швидше, а м'язи швидше рости не будуть. А коли треба буде просушитись, то на великому дефіциті калорій буде спалюватись не тільки жир, але й м'язи. І скоріш за все за цей період ви спалите більше м'язів, ніж накопичили під час масонабору. Тому треба пам'ятати, що хороша форма – це довготривалий процес, тому треба запастись терпінням і цілеспрямовано і методично йти до своєї цілі, а не сподіватися, що за 2-3 місяці буде гарне тіло.